Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачі на застосування поняття кількості теплоти та питомої теплоємності. Ми розглянемо ось таку задачу. 1 кубічний сантиметр води охолоджується на 2 градуси. Який об'єм заліза можна нагріти на 8 градусів за рахунок енергії, що виділиться при охолодженні води? Запишемо скорочену умову задачі. Отже, 1 кубічний сантиметр води охолодили на 2 градуси Цельсія. Дано. Об'єм води 1 сантиметр кубічний. Це 1 мільйонна кубічного метра. Я запишу це за допомогою степеня. 10 мінус 6 метрів кубічних. 1, 1 мільйонна кубічного метра. 10 мінус 6 метрів кубічних. Ну, можна написати ось так. 1 на 10 мінус 6. Від цього нічого не зміниться. Далі. Нагріли на воду, нагріли дельта Т води. Точніше, не нагріли, охолодили на 2 градуси Цельсія. Вода об'ємом 1 см кубічний охолоджується на 2 градуси Цельсія. Який об'єм заліза можна нагріти на 8 градусів Цельсія за рахунок виділеної енергії? Отже, зміна температури заліза 8 градусів Цельсія. Що мені ще відомо? В цій задачі мені відомі речовини залізо і вода. Що можна знайти, які параметри, характеристики цих речовин можна знайти? Ми знаємо, що у нас є об'єм, ми можемо знайти густину. Густина води і заліза – таблична величина. З таблички густин. Густина води 1000 кг на метр кубічний, густина заліза 7800 кг на метр кубічний. Також нам відомі теплові характеристики цих речовин, а саме питома теплоємність води, це води 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія, і питома теплоємність заліза 460 джоулів на кілограм градус Цельсія. Нас просять знайти об'єм заліза, який можна нагріти за рахунок енергії, що виділиться при охолодженні води. Відомо об'єм води, зміна температури води, густина і питома теплоємність води. Зміна температури заліза, густина і питома теплоємність заліза.
Для того, щоб розв'язати цю задачу, давайте ми пригадаємо, за якою формулою ми можемо знайти кількість теплоти, яка виділяється при охолодженні води. Кількість теплоти, яка виділяється при охолодженні води, може бути знайдена за формулою: це питома теплоємність води, маса води на зміну температури води. Це кількість теплоти, що виділиться при охолодженні. При охолодженні води. Окей. Яка кількість теплоти знадобиться для нагрівання заліза на 8 градусів? Кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання і виділяється при охолодженні, обраховується за однаковою формулою. Тобто кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання заліза, ми можемо визначити за аналогічною формулою, але у нас буде питома теплоємність заліза, маса заліза і зміна температури заліза. Поглинається при нагріванні, нагріві заліза. Поглинається при нагріванні заліза. За умовою задачі кількість теплоти, яка виділяється при охолодженні води і поглинається при нагріванні заліза, однакові. Сказано, от в умові сказано, який об'єм можна нагріти за рахунок тієї енергії, що виділяється при охолодженні води. Таким чином, кількість теплоти, що виділяється при охолодженні води, дорівнює кількості теплоти, що поглинається при нагріванні заліза. Підставимо в цю рівність замість Q води ось праву частину цього виразу, замість Q заліза праву частину цього виразу. Я отримую С води, М води, дельта Т води дорівнює С заліза, М заліза, дельта Т заліза. <clears throat> Але є проблема. У нас немає маси води і заліза. Є тільки об'єм і густина. Це не проблема. <clears throat> Ми можемо знайти масу води, використовуючи формулу густини. Густина води на об'єм води. Аналогічно ми можемо розписати масу заліза як густина заліза на об'єм заліза. Нам залишилося формули 2 і 3 підставити в 1.
2 і 3 підставити води. Ми отримаємо С води, Ро води, В води, дельта Т води дорівнює С заліза, С заліза, Ро заліза, В заліза, дельта Т заліза. Все, ми отримали рівність, де у нас все відомо. І треба знайти тільки об'єм заліза. Об'єм заліза, подивіться, це ось невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба ось цей добуток поділити на відомі множники праворуч. Об'єм заліза дорівнює С води, Ро води, В води, дельта Т води поділити С заліза, Ро заліза, дельта Т заліза. Це є сніжинка і наша робоча формула. Підставимо числові значення. Об'єм заліза дорівнює 4200 помножити на 1000, помножити на 10 мінус 6, помножити на 2, поділити на 460, 7800 і 8. Якщо ви обчислите акуратно, підставити за допомогою калькулятора, ну, звичайно, можна зразу спростити. Ось тут два ноліка прибрати, 2 і 4 можна спростити. Якщо виконати всі спрощення і обчислення, ви отримуєте приблизно відповідь 0,3 на 10 мінус 6 метра кубічного. Або це відповідає 0,3 сантиметра кубічного. Отже, відповідь. Відповідь: можна нагріти 0,3 см кубічного заліза. На цьому розв'язок задачі завершений. Пройдемося по основним етапам. За умовою задачі кількість тепла, яка виділяється при охолодженні води на 2 градуси, витрачається на нагрівання заліза.
Отже, кількість теплоти, яка виділяється при охолодженні води, повністю витрачається на нагрівання заліза. Ми можемо знайти кількість теплоти, яка виділяється при охолодженні води, за формулою Cm дельта T. Кількість теплоти, яка йде на нагрівання заліза, може бути знайдена за цією ж формулою. За умовою задачі ці кількості теплот рівні. Прирівнявши, ми бачимо, що у нас не вистачає маси заліза і води. Маси ми знайшли, використовуючи формулу густини, як густина на об'єм. Об'єднавши ці три формули, ми отримали вираз з шуканим невідомим. Виразивши його, ми отримали робочу формулу і в результаті обчислень числове значення. Дякую за увагу. Вивчайте фізику і будьте розумними.